Патрульна поліція показала добірку відео з бодікамер з п'яними водіями.
Пропоную вам пройти тест на вміст алкоголю у вашому організмі за допомогою приладу Драгер Алкотестер.
Я відмовляюсь від усього.
Все, добре. Тоді згідно вас буде складено протокол за статтею 130, також буде складено протокол за статтею 124 і за те, що ви зникли з місця ДТП також.
Алкоголь вживали?
Сьогодні трошки да.
А як ви в такому стані сіли за кермо?
Я знаю, як я їду, я розумію, що я роблю.
Дивіться, згідно правил дорожнього руху, в стані сп'яніння за кермо не можна сідати. У вас наявні явні ознаки алкогольного сп'яніння. Зараз потрібно пройти огляд на встановлення стану сп'яніння. Ви на дорозі, ви наражаєте своїми діями на небезпеку інших учасників
Когось переїхала, чи
Треба дочекатись, поки переїде, понятно.
дорожнього руху.
Сьогодні мені
Проти себе, своїх близьких.
протоколи, знімайте, що хочете.
Слухайте.
Я їжу в тому состоянии, в якому я розумію, що я адекватна людина.
У вас вбачаються ознаки алкогольного сп'яніння. Вжили алкоголь?
Вживав.
Драгер дуєм?
Да.
Да? Набираємо повні легені і дуємо. Давайте. Сильніше, ще, ще. Та яке там? За статтею 130 за порушення пункту 2.5 складено буде на вас протокол.
Ви алкогольні напої не вживали? Чи згодні ви пройти огляд на стан алкогольного сп'яніння на місці зупинки транспортного засобу? Дуйте. Чекаємо, йде аналіз. 2,71. Допустима норма у нас 0,20 проміл. Згодні з результатом?
Це типу, значить, що я пила?
Ти що, пила?
Да.
Зараз на вас буде складено протокол.
О, все. Щелчок. У нас іде аналіз. 0,63, а допустимо 0,20.
2,05.
0,68. Це перевищує норму в три рази. 2,0.
Це піпець.
1,37. Згодні з результатом?
1,81.
1,77.
2,20, водій, дивіться.
Так а що ж ви сіли? Ну, Віктор, що ж ви сіли?
Ну, тобто отак от, то, ну якось так от.
Отже, пане водій, наголошую ще раз, категорично забороняється керувати транспортним засобом при вашій стані алкогольного сп'яніння. Отже, п'яний водій, стоп.